Люди намагаються також достукатися до влади, яка нині розподіляє бюджет, адже мають свою думку з приводу дійсно спрямування коштів. І, зокрема, зараз на Хрещатику знову відбувається мітинг біля будівлі Київської міської держадміністрації. Заклики нині там не змінилися. Там активісти вже вкотре вимагають передати на підтримку саме Збройних сил України гроші, які нині йдуть, наприклад, на бруківку, барабани, які наробили свого часу шуму у суспільстві, клумби чи стадіони. Вважають, що це зараз не на часі. До речі, ви можете писати свою думку, як ви гадаєте, можливо, все-таки це можна якось поєднувати. Словом, на сходах столичної адміністрації кількасот людей заспівали гімн України і скандували гроші на ЗСУ. За всією цією подією стежить зараз наш журналіст Святослав Тромса. Він просто зараз на Хрещатику. Тож, Святославе, розкажи, будь ласка, якими саме думками діляться кияни і чому настільки категорично, безапеляційно? Можливо, є якісь кошти, які можуть від якихось фондів інших, від інших держав надійти конкретно, адресовано на ті ж клумби чи на бруківку? Чи все-таки їхні вимоги безапеляційні?
Вітаю, Олесю. Насправді біля будівлі Київської міської адміністрації вже трошечки все стихло, але починаючи від 9 ранку лунали багато різних закликів до столичної влади передати, власне, категоричні були кияни сьогодні і зазначали, що дороги, бруківка і якісь некритичні витрати, все це може почекати, адже зараз в країні йде повномасштабна війна. Тому, кажуть, перш за все слід фінансувати саме потреби оборони, а вже тільки якби потім після перемоги дороги, там бруківку, барабани, або, ну, в будь-якому разі, щоб це не було, не критичні витрати. І сьогодні тут було справді кількасот людей і на сходах, і перед будівлею, і це кияни, молодь, і люди трошки старші, вони якби з різних там груп, це не був якби зібраний мітинг там кимось одним, тобто тут різні верстви населення, і просто в соцмережах ширилася інформація про те, що можна прийти до будівлі КМДА і висловити свою позицію. І насправді, от починаючи з минулої суботи, це вже другий мітинг, на якому кияни якраз от кажуть, що окрім там бруківки, дороги, у нас багато проблем, які треба фінансувати. Зокрема, те, що жодне укриття не пристосоване до осіб з інвалідністю, не мають ані пандусів, ані якихось там інших засобів, аби спускатися туди людям, які там мають ампутації або ще пересуваються на візочку. Так само немає якби пандусів і там в багатьох підземних переходах, і відповідно спуститися в метро, як найпростіше, теж укриття немає змоги. І це теж потребує фінансування. Звісно ж, і укриття в самих школах, і найперше це наші збройні сили, яким постійно потрібні дрони і багато іншого. Тож давайте почуємо від самих киян, що вони сьогодні розповідали і що вимагали від столичної влади.
Ми навіть не зробили укриття в школах і садочках. Це просто, ну, це якась базова потреба. Йде 1,5 роки війни. Навіть коли вона закінчиться, ніхто нам не гарантує, що не почнеться нова через 5 років. Кличко навіть не зробив укриття в дитсадках. Ну, діти, ну це просто святе. Ну, я не знаю, як можна опуститись нижче.
Я знаю, що там відбувається.
Наші батьки воюють.
Ну, мого тата минулого року накрило градом Снігурівці, їх залишилось троє живих. І в них на всю 14-ту МБР було зброї, ніякої не було. Залишилось три танки чи що там, ну, дуже мало. Ми не повинні самі, ми повинні самі забезпечувати, але в першу чергу це має робити держава.
Коляд, коляд, колядниця, добра дрона і рушниця, волонтерська не така. Дайте дядьку з КМДА. Дайте гроші, спрямуйте на цільове використання і на армію дрони, а не на бруківку, чи хоча б вже на інклюзивне середовище, щоб аби військові не спускалися з милицями в підземні переходи і могли користуватися наземними переходами взагалі.
Можливості такі у місцевої влади є, і розповіді про те, що виділені 6 мільярдів, то неправда. Насправді перерозподіл бюджету не здійснений, ці гроші на ЗСУ не виділені. Тому люди виходять і вимагають, щоб місцеві бюджети перерозподілили, відправили більше коштів на ЗСУ.
Власне, сьогодні згодом народні депутати вони обговорювали всі ці пункти з представниками спільноти у колі і дійшли до певних таких рішень. Зокрема, до наступного тижня мають проголосувати за перенаправлення частини коштів якраз на те, щоб створити пандуси для укриттів або для громадських місць. І наступної суботи кияни також збираються бути біля будівлі Київської міської державної адміністрації, аби вже, скажімо, перевірити все те, що наобіцяли депутати Київради. Власне, нам теж вдалося з ними поспілкуватися, і вони розповіли, власне, свою позицію і як далі буде все розвиватися, як будуть голосувати за це. Тож давайте їх почуємо.
Кияни планують збиратися кожної суботи. Дуже важливо розуміти, що тут кілька груп, кілька організаторів. Тобто це не те, щоб якась одна організація збирає мітинг. Дійсно, ну, кілька сотень людей, мені здається, було сьогодні. Ми, зокрема, говорили про те, що без розв'язки на Богатирській чи з паркінгу на Оболоні, який громада вважає некритичною інфраструктурою, передати гроші на закупку пандусів в укриття. От ми домовились, начебто, я сподіваюся, що представники фракції «Удар» не забудуть про цю обіцянку, 120 мільйонів на пандуси в укриття цього тижня, щоб були виділені.
Фактично в кожної військової, майже в кожної військової частини міста Києва 90% їх видатків – це видатки, які йдуть з міського бюджету.
Ми дуже активно допомагаємо армії. Фактично на сьогоднішній день за півтора роки нашої роботи українська армія була профінансована майже на 5 мільярдів гривень з міського бюджету. Основна потреба нагальна насамперед закривається містами. Ми показали, що ми готові на конструктивний діалог, ми готові взяти робочу групу представників від цього мітинга, так само провести нормальну дискусію на рівні Київської міської ради для того, щоб визначити пріоритетність видатків на наступний рік.
Власне, те, що нам вже відомо, депутати вони поспілкувалися з мером столиці Віталієм Кличком і дійшли до певних рішень і знову ж таки до створення цієї робочої групи, яка буде і займатися от переглядом і згодом перерозподілом коштів, про які сьогодні кричали там про мільярди гривень, які, на думку киян, йдуть не туди. Ми будемо слідкувати за цими подіями, тож залишайтеся в ефірі телеканалу КИЇВ24, аби також дізнаватися про усе це.